Це відео з унікальної операції порятунку 11-річного Артема. В його будинок цієї ночі прилетіла рашистська ракета. Дитина перебувала під завалами 6 годин.
С ним все это время находились рядом мы, находились сотрудники скорой, работали сотрудники ДСНС, рядом все время были его родители, все переживали. Парень держался молодцом, и мы очень рады, что удалось его извлечь. И сейчас его забрала эта скорая, и мы надеемся на его скорейшее выздоровление.
Від потрапляння ворожого боєприпасу зруйновано декілька квартир у четвертому під'їзді. Багатотонні бетонні перекриття завалилися донизу.
Повністю зруйновано четвертий, третій поверх у одному під'їзді, і одна секція повністю склалася до підвалу. На даний час проводяться аварійно-рятувальні роботи, ускладнюються вони тим, що всі ми розуміємо, що роботи на висоті – це завжди роботи підвищеної небезпеки, а коли ці роботи проводяться ще у зруйнованій будівлі, то вони в рази підвищують небезпеку для рятувальників.
Аби розчистити завали, долучили важку техніку. За допомогою крану плити обережно знімали з будівлі, адже у зруйнованій багатоповерхівці можуть перебувати люди. Згідно із опитувань мешканців вцілілих квартир, семеро осіб не виходять на зв'язок. З усіма присутніми працюють психологи ДСНС.
Перш за все, це елементарна людська підтримка в важкій ситуації. Потім немаловажливим є те, що в мене є доступ до завалів безпосередньо. Якщо там є постраждалі родичі, не дай Боже, загиблі, я можу надавати інформацію. Це консультування.
Дісталося й іншим квартирам цього будинку. У трьох під'їздах, а це щонайменше півсотні осель, вибиті вікна та зруйновані балкони. Жителі будинку із жахом згадують цю ніч.
Еще толком ничего не знаем. Окна повылетали, ну, вы сами видите, да? Балкон полностью.
Я стала сама, отскочила, но у меня открылось окно. Ну, нормально. А вот зашла сюда, тут. А тут это самое. Ну, фотографируйте там.
Да, что у вас разрушено? Что у вас разрушено?
Окна разрушены. Окна разрушены. Вон, видите, окно сюда, а те повылетали все.
І шандарахнуло, я злетіла з кровати. Я сразу і не почувствовала, що вже вилетіли на вулицю, бо чую, що нога болить. Ну, девочки мне там обработали. Ну що, шандарахало, потом второй раз, потом третий раз. Ну все, і що, от, повилітали на двір і все.
У вцілілих квартирах, де можна безпечно перебувати, люди виносять свій крам. Відсутні електро, газу та водопостачання. Представники адміністрації району нададуть бажаючим прихисток.
Адміністрація безпосередньо приймає заявки від мешканців щодо розміщення їх. Якщо є бажаючі на відселення, також збираються ці списки. Пункт обігріву Від Червоного Креста відпрацьовує разом спільно з адміністрацією.
Нині пошуково-рятувальна операція триває. На тепер відомо, війська РФ обстріляли Миколаїв із системи протиповітряної оборони С-300. Всього по місту зафіксовано 8 прильотів.
Можу лише констатувати, що це був черговий обстріл міста Миколаєва. Чергове били з тимчасово окупованої території, яку зараз займає наш ворог Російська Федерація. Також можу додати, що били, як ми бачимо, по цивільним об'єктам, тому що ніяких військових об'єктів навіть поблизу нема. Тому вчергове ми бачимо акт геноциду з боку Російської Федерації.
Через нічний обстріл поліція Миколаєва відкрила кримінальне провадження, а залишки ракети, які були зібрані на місці влучання, долучаться до доказової бази злочинів військ РФ проти мирного населення. Наталя Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.